Як дідусь капелюха шукав. Дідусь мав капелюха, якого ніколи не знімав із голови. Хіба що як лягав спати. Тоді він вішав його на настільну лампу біля свого ліжка. То було останнє, що він робив щовечора перед сном. І перше, що він робив кожного ранку, то це вдягав капелюха. Одного ранку дідусь прокинувся і побачив, що капелюх зник. Спершу він просто здивувався. Потім, чим довше він шукав капелюха, тим більше злився. Тричі перевернувши все догори дригом і щонайменше 7 разів полапавши голову, розлючений дідусь потупав на кухню. «Хто поцупив мого капелюха?» – зарепетував він. «Це тобі заманулося жартувати». Дідусів пес Блиск дрімав на кухонному столі. Він спросоння бликнув одним оком, а тоді знову його заплющив. «Я ніколи не жартую перед обідом. Хто-хто, а ти повинен це знати», – відповів пес. «Учора я лежав тут і відпочивав до обіду, і так само буде й сьогодні». «Ну й ну, який же з тебе сторожовий пес?» – заходився сваритися дідусь. «Уночі тут хтось побував, якісь бандюки, вкрали мого капелюха. Дозволь мені питати, що я без нього буду робитиму? Скільки разів тобі казати, що я не сторожовий пес, заявив Блиск. Я загалом люблю спілкуватися. Попий кави і знову будеш в гуморі. Кави? Засичав дідусь. Навряд чи я зумію пити каву без капелюха на голові. А це що таке? Разом із кавою в дідусеву чашку впав олов'яний солдатик. Чого він там опинився? Дідусь випив 3 чашки кави, міркуючи над тим, як олов'яний солдатик потрапив до кавника. Між іншим, мені снилося, що твій старий капелюх полетів у напрямку хатини, де живе курка, промовив Блиск. Якщо тебе цікавлять, конечно, мої сни.
Чому ж ти відразу не сказав? Буркнув дідусь. Запхнувши олов'яного солдатика в кишеньку на грудях, він вибіг на двір. Дідусь швиденько подався до хатини, де жила курка. Вона саме сиділа в саду й плела на спицях. Добрий день тобі, курко, сказав дідусь. Я шукаю свого капелюха. Очевидно, вночі його поципили злодії. Чи ти не бачила його? Капелюха вночі? Перепитала курка. Капелюха вночі, капелюха вночі. Та що це ти таке кажеш? Я плету, нічого не чую, нічого не бачу. Сиджу собі й плету. Кава в холодильнику, шоколадні вафлі у кастрюлі. Наливай, будь ласка, каву і вмочай у неї вафлі. Тільки не базікай, у мене повно роботи. Поки курка торохтіла, дідусь налив чашку кави і узяв одну шоколадну вафлю. Надкусивши її, він виявив у ній половинку годинникового ланцюжка. І тільки дідусь хотів запитати, як це той ланцюжок опинився у вафлі, курка сказала: Спитай кого-небудь у старому сараї про того капелюха, що зник уночі. Хтось знає більше, ніж здається, хтось пильно стежить за капелюхами. Дідусь засунув годинниковий ланцюжок до кишені і мерщій подався в старий сарай. Усередині сараю де-не-де було світло. Навпроти великої дірки в даху росла висока пальма, що родила чорносливи, а ще хризантеми, полуничне дерево, цукрова тростина. Зелень була така густа, що за нею не видно було нікого. Але хтось там був. Хтось, хто не хотів з'являтися на очі, навіть дідусеві. Хтось жив у ящику, що стояв між рослинами та деревами. На ящику висів папірець. Привіт, дідусю! На жаль, мені довелося відлучитися у справах. Але бери собі каву й пиріг. Ти знаєш, де вони. Дідусь фиркнув. От завжди так. Він знайшов чашку, налив з крана кави. Він пив каву і дуже дратувався. Вічно когось не було вдома. Та ще й капелюх зник.
Хтось бачив мого капелюха? Крикнув дідусь на повен голос. Потім сидів мовчки і чекав. За хвильку другу прикотився маленький іграшковий автомобільчик. У ньому лежала записка, де було написано: «Твій капелюх недавно тут пролітав. Він десь у мотлосі. Д. С. Дідусь підійшов до купи мотлоху в одному з кутків сараю. Хтось повинен тут прибрати, крикнув дідусь, пропилососити. Він заходився шукати, але ніякого капелюха не знаходив. Зате наткнувся на маленького складного ножика. Дідусь довго його роздивлявся. Йому здавалося, він знає, що це за ножик, але не міг згадати, де він його бачив раніше. Не встиг дідусь те згадати, як знов з'явився маленький автомобільчик. Він проїхав по купі мотлоху і зник за покривалом, що висіло на стіні. Дідусеві стало цікаво, тож він рушив слідом. Він утрапив просто в майстерню знаного кравця Строчинського. Той знаний кравець лежав на великому столі обличчям донизу і відрізав клапоть матерії. «Добрий день, пане Строчинський», – привітався дідусь. «Чи відчинена майстерня у неділю?» «Що-що? Чи відчинена? Одну хвилинку. Піду гляну», – спантеличено відповів знаний кравець. Він подався до вхідних дверей і смикнув за них. «Ні, на жаль, замкнена. Навідайтеся у п'ятницю». «Я шукаю свого капелюха», – сказав дідусь. «Мабуть, він десь тут. Хіба ви не впізнали мене?» Знаний кравець Строчинський нагнувся і, примруживши очі, вп'явся в дідуся. Та лише тоді, як надів на нього капелюха, він збагнув, хто перед ним стоїть. «О, тепер упізнав! Так це ж дідусь! Я ніколи не бачив вас без капелюха. Він помацав нічну сорочку, що була на дідусеві. Ви вже приміряли нову сукню? Як приємно! Вона дуже вам до лиця. Коштує 69 крон, але ви можете її купити всього за 30.
Ви бачили мого капелюха? Спитав дідусь, намагаючись опанувати себе. А тож, задоволено відповів Строчинський, він дуже гарний. Власне, такого елегантного капелюха я зроду ні в кого не бачив. Чого ви не вдягли його сьогодні? Так він зник, закричав дідусь. Не кричіть, добродію, я не сліпий. Хочете кави? Так, дякую, зітхнув дідусь і важко опустився на ослінчик. Знаний кравець Строчинський поставив перед дідусем блюдечко й термос. Наливайте самі, бо в мене повно роботи, сказав він і став біля дверей. Коли дідусь наливав каву з термоса, випав магнітик. Дідусь виловив його. Такий магнітик був у нього колись давно-предавно, а вже ж такий такісінький. У каві був магнітик, сказав дідусь. Та ну, немає нічого гіршого за магніти. Викиньте його, бо ще пошкодите собі язик, відповів знаний кравець Строчинський. Ну й дивина, у задумі, казав він далі, той капелюх, якого ви не наділи, літає на дворі, на низькій висоті, як сова. Казна що, він часто так у вас літає? Дідусь підвівся. Та ви що? Де він? Полетів он за той паркан, відповів Строчинський. Ну й ну, що вони тепер виробляють? Літають, куди заманеться. Дідусь подріботів до паркану. Аж там зупинився і став відхекуватися. Купляйте найрізноманітніші речі, кращих ніде не знайдете. Не дуже дорогі, майже за безцінь, крикнув хтось дідусеві просто у вухо. Так, що той аж підскочив. Перед ним стояв кролик. Це він продавав дрібні речі, що містилися в нього на стояку. Господи, як ти мене перелякав, мовив дідусь. Нема чого боятися, я просто вигукую. Кролики не кусаються. Ти бачив, як тут пролетів мій капелюх? Спитав дідусь. Ні, на жаль, сьогодні не було капелюхів, відповів кролик. Ми завтра отримаємо нові красиві капелюхи. Але тут є багато чого іншого. Підійдіть, будь ласка, і гарненько-прегарненько все роздивіться. Майже за безцінь.
На стояку були брелки для ключів, розпаровані панчохи, млинки для подрібнення сухарів, гумки, рибальські гачки, пристрої для зняття капелюхів, хто зна колишні лотерейні квитки, гумовий скелет, у якого тремтіли руки й ноги, і всяка, всяка всячина. 5 крон кожна, 1000 за все, товари лише першого гатунку, зі справжнього пластику й металу. Ніколи не бачив стільки мотлоху нараз, сказав дідусь. А у вас є мотоцикли? Одну хвилинку, гляну на складі, сказав кролик і шмигнув у відірвану штахетину в паркані. Дідусь тим часом роздивлявся те, що лежало в ящику з поміткою «Безкоштовно». Він знайшов там старенький свисток. Напевно, той свисток уже не свистав, однак дідусеві сподобався, і він запхнув його в нагрудну кишеню. Кролик виткнув голову з-за штахетини. Ходіть сюди, дідусю, може, купите? З того боку паркану стояв старий, розбитий і ржавий мотоцикл із коляскою. Це Бугатті, сказав кролик. Він як новенький, коштує всього 60-70 крон. Дуже гарний. Де-не-де трішки підфарбувати і їхатимете хоч куди. Здається, це саме те, що я й хотів би мати, мовив дідусь, сідаючи в коляску. Передусім ми його випробуємо. Побачимо, чи наздожимо мого капелюха. Запросто, сказав кролик, тільки спершу налімо мастила. І він налив у бак півпляшки пива. Потім став крутити все, що крутилося, намагаючись завести мотоцикл. Та мотоцикл не заводився. Мені це за виграшки, мовив дідусь. Якщо я чомусь і розуміюся, то це на мотоциклах. Дай-но мені гайковий ключ і молоток, і я все полагоджу. Мабуть, просто погнулися циліндри. Дідусь неабияк пожвавився. Він щось пригвинчував, стукав молотком і так розбризкував мастило, що кролик мало не плескав лапами від захоплення. Ану, спробуємо ще раз. Вдягни, кролику, шолома, бо будемо рушати.
Вийшло! Вони зірвалися з місця, перелетіли через паркан і помчали вузькою дорогою. Як у давні прадавні часи, подумав дідусь. Та ви, дідуню, нівроку, крикнув кролик і цмокнув дідуся в губи. Добренна машина, піднімаю ціну до 85 крон. Може, увімкнути другу швидкість? Та хай тобі грець, крикнув дідусь у відповідь. Що там другу? Вмикай четверту. Мотоцикл несамовито ревів, і його аж підкидало на дорозі. А тоді на шаленій швидкості в'їхав на широкий луг. І вони з ще гучнішим ревом стали перестрибувати через купини і засохлі коржі, якими наслідили корови. Далі потряслися пасовиськом, полем і озиминою, поки опинилися ще на одному лузі, та й наскочили на камінь. І тут мотоцикл як підкине вгору. Дідусь випав із коляски і перекидьки полетів сторч головою прямісінько у траву. А кролик на мотоциклі тим часом зник удалині. Дідусь лишився на лузі сам. Він ще трохи чув рев мотоцикла, що сховався за пагорбами, а тоді стало зовсім тихо. Власне, стало дуже-придуже тихо. Дідусеві здалося, що йому чути, як із землі підіймається тепле повітря. Луки й ліси купалися в осяйному сонячному промінні. Було тихо, як у вусі. Дідусь відчував страшенну втому. Мабуть, того старого капелюха я вже й не побачу, подумав він. Та хіба ж це так важливо? Потім йому на думку спали 5 маленьких предметів, що він оце знайшов. Чого йому здавалося, ніби він їх уже десь бачив. Дідусь вийняв із нагрудної кишені олов'яного солдатика, годинникового ланцюжка, складеного ножика, магніт і свисток та й поклав їх на камінь. Сидів і дивився. Лише тепер, коли вони лежали поруч, він усе згадав. Там саме ці 5 предметів були у нього колись давно-предавно.
Дідусеві було всього 7 років, коли його товариш Оке показав йому їжака, замкненого в ящику. Йому так сподобався той їжак, що він ладен був віддати за нього все, що мав. Правда, мав він небагато. «Мені можна його купити?» – спитав дідусь, що був тоді хлопчиком. «А що в тебе є?» – спитав Оке. І дідусь виклав тоді з кишені олов'яного солдатика, годинникового ланцюжка, складаного ножика, магніт і свісток. Потім надовго запала мовчанка. Саме ця мить і постала в дідусевій пам'яті. Ті 5 предметів, їжак у ящику. Оке прийняв руки з ящика і взяв олов'яного солдатика. Знов запала мовчанка. Для дідуся тоді, малого хлопчика, то була тяжка мить. Він мусить віддати 5 своїх найдорожчих скарбів. Зате отримає їжака, якого щодня напуватиме молоком, коли б тільки Оке згодився. Гаразд, міняємося і квит, і щоб я тебе більше ніколи не бачив. Дідусь схопив ящика і побіг додому. Він був такий щасливий, що його серце ледь не вистрибувало з грудей. Далі дідусь майже нічого не пам'ятав. Згадав тільки, як мама сказала, що не можна їжака тримати в ящику. Він має жити на волі, а то помре. Тоді хлопчик, яким тоді був дідусь, пішов у бабусин сад, випустив їжака з клітки і відразу ж дав йому молока, щоб той знав, де буде його домівка. Дідусь пригадав, як він сідав навчепки і гладив їжакові голки. Звісно, гладити голки не дуже приємно, але так буває, коли когось любиш. Маленький дідусь сидів собі посеред великого лугу і згадував той час, коли він мав 7 років. Їжака, бабусю, маму, тата й 5 братів та сестер. Дещо він згадував і раніше, але тепер згадок було куди більше. І все це завдяки тому, що десь подівся його капелюх. Хоч дідусь багато чого бачив на своєму віку, але не розумів, як таке могло статися.
Дідусь пішов додому. Капелюхом він більше не переймався, а ті 5 малих предметів він поклав на комод у великій кімнаті. Потім знайшов у шафі другий старий капелюх. Можна носити й цей, подумав він. А втім, хіба я мушу носити капелюх лише тому, що вже старий? На дворі ще ж літо, і не пора носити капелюхи.